Во Иордане, крещающегося Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителю бога Свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавший словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все честные Отче, благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Аминь.
Так от, я не пригадую, на чому ми закінчили, хто може мені нагадати, але я хочу повторити з вами, що ми говорили про світ, створений Господом, який він гарний, як він дійсно чудесно насичує наші душі, коли ми його бачимо, правда? Як в душу входять в оце незбагненне творіння Боже, правда? Але треба ж нам ще його берегти. І ми ще й покликані, ви знаєте навіщо? На те, щоб ми розвивали його. Але ж треба взятися в руки. Cum voi vă gândiți? Ne gândim așa? Dacă să fim, să facem ceva, da.
Розуміємо.
Ви зрозуміли, що я сказав? Ну, останнє ні, але перед цим. Слава Богу, бачите? Да. Так от, як ми говорили, жоден килим, зітканий руками людини, не зрівняється з красою Божою, Божого луку, або Божих гір, або Божих лісів і так далі. Куди б ми не глянули, краса із красот. Навіть там, де зруйновано зараз. Зруйновано і зруйновано видно, коли зруйновано. А коли воно залишається, покривається зеленню і вже не так страшно. Правда? Страшно, коли людина руйнує. Але коли людина розвиває, це гарно, правда? Так от, ми проговорили дуже багато, ми закінчили про Всесвіт, так?
Так, ми говорили, що дивний у світ у своїй красі земній, і все в ньому наповнене життям. Неможливо перелічити всі рослини і всіх тварин та комах, що населяють землю. І найменших невидимих, від найменших невидимих для наших очей до найбільших. Вони живуть усюди, і на суші, у воді, в повітрі, в ґрунті, навіть глибоко під землею. І все це життя світу дав Бог. Діточки, ви ж знаєте, що треба шанувати, а, Філіп? Tu înțelegi? Ați înțeles ce am spus? Bine, слава Domnului. Te-a dat așa. Te-a dat așa, da? Так що все в світі народжується, росте, старіє, помирає, одне змінюється іншим. Усьому Бог дав свій час, своє призначення. Тільки людина живе всюди на землі і над усім царює. Бог обдарував людину розумом і безсмертною душею. Так чи ні? Ми говорили про це. І Бог дав людині особливе велике призначення. Яке? Пізнавати Бога, уподібнюватися Йому, тобто ставати все кращою і добрішою людиною та успадковувати вічне життя. А? Ви зрозуміли, що саме основне? Пізнавати Бога. Уподібнюватися Йому. І ставати все слухнянішими. А вони стануть слухнянішими, і іноді важко, правда? Але ж як ми будемо старатися і більше і більше, Артем, бачите, як уважний, і Теодор теж стає більш уважнішим, правда? Так от ми будемо старатися бути слухнянішими, правда?
Так.
А? Давай. А Соломія залишиться вже, як вдасться, правда? А ні, будеш старатися. Ви зрозуміли, а ви кажете, так?
Так це стосується і нас теж.
А за рисами люди поділені на білих, чорних, жовтих, червоношкірих. Говорили ми про це?
Говорив.
Да.
Так.
І всі вони однаково мають розумну безсмертну душу. І через цю душу людина підноситься над всім тваринним світом і уподібнюється Богу. Зрозуміло?
От ми говорили про безхмарне небо з безліччю зірок, правда? Скільки планет зірок розсіяних по ньому ми там бачимо, а? Безмежна кількість, пригадуєте? І все це окрім світи. Чимало таких, як наша сонячна система, а є зірки набагато більші за сонце. Але знаходяться вони так далеко від Землі, що здається нам маленькими світлими краплинками. Правда? А? Велика зірка, велике сонце. Здаля бачиться дуже маленьке. І наша планета Земля у всьому небесному просторі здається маленькою світлою краплиною. Правда? Так от, ми говорили, що великий безмежний світ Божий неможливо ні обчислити, ні виміряти, а знає у всьому міру і вагу, і число тільки сам Бог, який створив усе. Увесь цей світ Бог створив для життя і на користь людям, для кожного із нас. Так безмежно любить нас Бог. Правда чи ні? І якщо ми будемо любити Бога та жити за Його законами, то багато незрозумілого у світі нам стане зрозумілим і ясним. Правда? Як ми стараємося. А? Так от треба ж в школу ходити і навчатись, правда? Артем буде, а Теодор коли?
На другий рік піде.
А поки що до побачення.
Поки що садочок.
Поки що старається підготуватися.
В українську школу.
Вже алфавіт знає, рахувати знає.
Читає по складу.
Вже й читає. Так що він вже в другий клас знає.
По-українськи? Так?
От, і ми полюбимо світ Божий і житимемо в любові і радості, і в злагоді з усіма. В злагоді, так. Да. Важко, ну, але треба. І тоді ця радість пануватиме завжди і скрізь, і ніхто не відбере її. Якщо ми будемо мати цю любов Божу. А? Тому що сам Бог буде з нами. Ви хочете бути з Богом?
Так.
Так от, треба з любов'ю все робити. Мама сказала, все побіг, зробив. Теодор теж, правда? А Філіп? Ти ж пообіцяв бути слухняним, а? А Макарій? А?
Будеш слухняний?
А Теж, так? Але щоб запам'ятати, що пам'ятати, що ми належимо Богу, бути ближче до Нього і любити Його, тобто виконувати своє призначення на землі і успадковувати вічне життя, нам потрібно більше знати про Бога, знати Його святу волю, тобто закон Божий, який ми вивчаємо, так чи ні?
Так.
Так от, якщо ми хочемо знати більше про Бога, то ми зараз трошки почнемо про це говорити. Тільки трішечки, правда? Принаймні. Так от, ми ж уже на самому початку говорили, що Бог створив увесь світ із нічого, правда? Все, що ми бачимо, Бог створив, його не було ніколи. А Бог створив. Він може зробити все, що забажає Бог. Правда, дітки? Бог може зробити все. Якщо Він створив цей світ, то може все зробити, правда? І Бог є найвища сутність. Найвище. Все, що є, все в Його руках. І ми передусім. Йому немає рівного нікого і ніде. Ви це знаєте, правда? Що Бог найбільший. Всемогутній, правда? Ми зараз про це будемо говорити. І ми, люди, своїм розумом цілком <clears throat> збагнути його не можемо. Настільки він великий, правда? Але ми будемо старатися хоч якось пізнати його, правда? Так от. І саме ми нічого не могли б дізнатись про нього, якби сам Бог не відкривав нам про себе. Так от, давайте будемо пам'ятати. Все, що ми знаємо, як віруючі люди, про Бога, все сам Господь людині відкрив. Не забудете, все, що ми робимо в церкві, все це є від Бога. І ми це розуміємо, тому що ми бачимо поза церквою все по-іншому, правда? На жаль. З Богом людина шанує світ і розвиває його, як ми зробили, сказали вже. А без Бога вона не тільки не шанує, а руйнує. І ми це бачимо зараз, як руйнується все. Хоча я правда теж кажу, що вони люди руйнують, а Бог зразу зеленю покриває. Ви не бачили? От старі будинки особливо. А, старенькі. А навіть і цікаво іноді, правда?
Так от, <clears throat> я повторюю, що ми знаємо про Бога, все відкрито нам ним самим. Коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, то являвся їм в раю і відкрив їм про себе. Ви бачите, коли він почав говорити людині про себе? Створив і зразу. Людина створена була, ми зараз будемо говорити про як Господь створив, дав собі свій образ, свою подобу. Так от. Я повторюю, коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, то являвся їм в раю і відкривав їм про себе, як потрібно вірувати в єдиного істинного Бога, як виконувати його волю. Ви зрозуміли, що як пізнавати Бога? Старатися завжди робити все так, як кажуть. Правда? Так от, будемо всі зусилля докладати, правда? І Філіп теж, і Соломія. Так от, це вчення Боже, що Бог говорив людині, хто він, як жити людині. Передавалося усно з роду в рід. А потім, за спонукою Божою, було записано Мойсеєм, ми про це говорили і будемо говорити далі, правда? А можливо, ще колись почнемо українською, не знаю.
Продовжуємо українською.
А ви думаєте, що їм гарніше українською? Мені здається, що їм італійською краще.
Ні, і українською також.
Ви думаєте, а потім, коли вони будуть старші, вони скажуть, а навіщо воно мені?
А якщо ми підемо на Україну через пару років?
А, поїхали, я приїхав сюди вас забрати. А бачите.
Треба і українську.
Я ж сказав вам, що ви їдете назад, і я за вами.
Так.
Батька, обидві нам треба.
А?
Обидві нам треба мови. І ту, і ту.
Не чую.
Обидві мови нам треба. І ту, і ту.
А заберемо з собою італійську теж.
І будемо там по-італійськи вчити.
Ну, будемо італійців, які будуть приїздити вчити українську. Правда? Ну, то зрозуміло.
Люди українську мову.
Так що Мойсей записав за спонукою Божою, і інші пророки теж записували, що Господь їм відкривав священні книги. І нарешті сам Син Божий Ісус Христос з'явився на землі. Коли Ісус Христос народився? Ми святкували? Коли це було?
В цьому році в суботу, так, правильно, так. Зрозуміло, правда, в суботу в цьому році. А в минулому році було в п'ятницю.
Ні, 7.
А? Не зрозумів.
7 січня.
25 грудня по старому стилю, а по новому, а відносно нового 7-го.
7, він каже 7 січня.
Да, 7, так, відповідно, так. А ти запам'ятав, так? Тобто на все життя. І от ми говоримо про народження Христа Господа, який прийшов на землю і теж дав нам навчання про Бога, але з більшою глибиною. Те, що треба нам знати про Бога. Він відкрив людям велику таємницю, що Бог один, але триєдиний в особах. То, що віруючі не знали в Старому Заповіті. А в Новому Завіті ми, ви ж бачите, ми в церкві кланяємось Богу триєдиному в особах. І от ми повинні завжди пам'ятати, що коли ми робимо хресне знамення, да, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, називаємо, зробіть во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зробіть во ім'я Отця,
Амінь. Так що ми називаємо три особи. Перша особа – Бог Отець, друга особа
Отець.
Бог Дух Святий, Бог Син,
– Бог Син, і третя особа – Дух Святий.
Бог Дух Святий.
Бог Дух Святий.
А разом Пресвятая Троїця.
А?
А разом Пресвятая Троїця.
А разом?
Пресвята Троїця.
Не чую.
Пресвята Троїця. Пресвята Троїця.
А Пресвята Троїця. Вірно. Так от. І ми тому кажемо, це не три Боги, а один Бог у трьох особах. Тройця єдиносущна і нероздільна. Оце найбільше, що людина може знати і знає. Умом це ми не можемо пізнати, як три один, або три, або один, так? А серцем можемо пізнати, як Господь єдиний і в трьох особах любить нас, і тим більше рятує від погибелі, від гріха. Правда?
Усі три особи мають однакове божественне достоїнство. Правда? Нема між ними ні старшого, ні молодшого. Як Бог Отець є істинний Бог, так і Бог Син є істинний Бог, так і Дух Святий є істинний Бог. Правда? Діточки? Ми про це потім будемо багато говорити, але це саме основне. <clears throat> Щоб ми знали, як ми хрестимось зразу. Ми зараз по італійському будемо говорити про хресне знамення, і буде якраз тут вводення. Noi parliamo adesso come si fa il segno della croce, avete visto, sì, adesso parleremo fra poco, fra 2 minuti, sì. E allora відрізняється лише три особи Пресвятої Троїці тим, що Бог Отець ні від кого не народжується, не сходить, а Син Божий народжується від Отця, і Дух Святий сходить від Отця. Ісус Христос через розкриття тайни Пресвятої Троїці навчав нас не тільки істинно поклонятися Богу, але й любити Бога. Бо всі три особи Пресвятої Троїці, Отець, Син і Святий Дух, вічно перебувають один з одним у безперервній любові і складають собою одну істоту, сутність. Бог є найдосконаліша любов. Любов любить іншого. Тому є в Бозі три особи, які люблять одне одного. Але як люблять? От послухайте. Люблять так, що творять людину, щоб теж любила. Творять ангелів, щоб теж любили. Правда? Про це ми будемо дуже багато говорити. І чого Господь створив нас, бо Він нас хоче, щоб ми любили так, як Він любить. Правда? А знаєте що, дітки, ви знаєте, що найважливіше в любові? Послухатися маму. А як не послухалися, все, любові немає. Артем знає, але ж він повинен ще собі сказати, що не можна вередувати, правда? А ти постараєшся чи ні? Так от. Так от, Велику тайну, яку відкрив нам Бог про себе, тайну Пресвятої Тройці, наш слабкий розум не може вмістити і збагнути. Але ми пригадуємо, що є дуже багато символів, які пояснюють нас. От і святий Кирило, вчитель слов'ян, з Мефодієм, намагався так пояснити тайну Пресвятої Троїці. Він сказав: бачите на небі круг блискучий сонце? Від нього народжується світло і виходить тепло. Бог Отець, як сонячний круг, без початку і кінця. Від нього вічно народжується син, як від сонця світло, і як від сонця разом із світлим промінням йде і тепло, виходить Дух Святий. Кожен розрізняє окремо і круг сонячний, і світло, і тепло. Але це три. Не три сонця.
19:00.
Зупинилося?
Нет, идет дальше время. Не зупинилося. Час далі йде.
Да. Ні, я закінчую вже, Саша. Тут ще залишилось 2 хвилинки ще. Я не хочу на півкроці залишити, зупинитися.
Так.
Так.
Якщо є час.
Ні, ну це ж все відносні речі.
Так.
А саме єдина річ, про що ми говоримо і що ми повинні любити, а ми знаємо, що таке любов, послухатися, що мама сказала. Правда, Артем? От-от. Так от ми теж про сонце кажемо. Розрізняємо окремо і круг сонячне, і світло, і тепло, але це не три сонця, а одне сонце на небі. Так і Свята Тройця, Святая Тройця. Три в одній особі. А Бог єдиний, нероздільний. І Августин святий, блажений Августин теж каже, ти бачиш Трійцю, якщо бачиш любов. А? Це означає, що тайну Пресвятої Тройці швидше можна зрозуміти серцем, як я вам сказав вже, да? Тобто любов'ю, аніж нашим слабким розумом. Вчення Ісуса Христа, Сина Божого, було записано Його учениками у священну книгу, яка називається Євангеліє. І слово Євангелія означає благу або добру вістку. І всі священні книги, складені в одну книгу, називаються Біблією. Це слово грецькою, українською мовою означає книги. От ми беремо Льошу, беремо 77 книг зразу. Да. А правда, трішки, багато.
Так, світло тобі треба дати, правда? Ти хочеш світла?
Біблія із 73 книг зроблена і 25 із Нового Завіту,
27, да.
27 із Нового Завіту, а 63 із Старого.
Потім будемо говорити, да. Так от, ми вже на цьому зупинимося. Ви знаєте ще інший приклад про Пресвяту Тройцю, про святого Спиридона. Він взяв цеглину в руки, стиснув, і всі побачили, що в його руках глина залишилась. Вверх пішов вогонь, а вниз пішла вода. Ви зрозуміли, правда? Так три в цеглині, правда? А одна. Цеглина одна, правда? А єстества три? А? А й куди дінешся? І він це показав Арію, але Арій не послухав. На жаль, так. <clears throat> Так що у вас запитання є? Тільки одне, як би вслухатись постійно маму і татка, а? І бабусю теж. Да.
Дідуся.
Достойно есть яко воистину, блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Ныне присно и во веки веков.
Аминь.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всех живых благослови.
Блаженнейший Владыка, благослови.
Pentru rugăciunea Sfinții Părinții noastre, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi.
Аминь. Исполайте Деспота.
Деспота.